Виховання у дитини навичок порядку та організованості є важливою частиною її розвитку. Ці навички допоможуть малюкові впорядкувати своє життя та створювати здорові звички, які будуть служити йому у майбутньому. Ось кілька порад, які допоможуть зробити цей процес приємним та ефективнішим для обох сторін. Будьте прикладом. Діти часто наслідують поведінку своїх батьків. Показуючи власний приклад організованості та порядку вдома, ви вчите дитину через спостереження. Створіть чіткий розпорядок. Регулярний розпорядок допомагає дітям відчувати стабільність та передбачуваність. Включіть в розпорядок дня час на прибирання або організацію особливих речей. Грайте в ігри на прибирання. Перетворіть прибирання на веселу гру. Наприклад, хто швидше прибере іграшки або знайде місце для всіх речей на полиці. Це робить процес веселим і менш монотонним. Використовуйте систему заохочень. Маленькі нагороди за допомогу в домашніх справах можуть значно підвищити мотивацію дитини. Нагородою може бути додатковий час на гру або вибір фільму для сімейного перегляду. Зробіть місце для кожної речі. Допоможіть дитині організувати простір так, щоб кожна іграшка або річ мала своє місце. Це полегшує прибирання та допомагає дитині зрозуміти порядок речей. Задавайте зрозумілі завдання. Важливо, щоб завдання, які ви ставите перед дитиною, були зрозумілі та виконувані за її віком. Почніть з простих завдань, як от складання іграшок у коробку, і поступово ускладнюйте їх. Розділіть велике завдання на декілька менших. Велике завдання, як от прибирання кімнати, може здатися дитині непосильним. Розділіть його на менші етапи. Наприклад, спершу прибрати іграшки, потім книжки і так далі. Обговорюйте важливість порядку. Поясніть дитині, чому важливо бути організованим і як це може допомогти їй у повсякденному житті. Використовуйте приклади, зрозумілі для її віку. Пам'ятайте, що виховання навичок порядку – це процес, який вимагає терпіння та послідовності. Цінуйте кожен маленький успіх вашої дитини, і з часом ви побачите, як зростає її самостійність і відповідальність.